Я сама не водій, тож сьогодні вперше ознайомилася із цінами на пальне. Газ нині коштує 23 гривні. Дизпаливо можна купити за 45. А от за літр найпопулярнішого бензину А95 доведеться викласти й півсотні. Та вже у липні цифри на табло можуть дещо змінитися, бо в Україні хочуть повернути податки на пальне, як було до початку вторгнення. Тобто ПДВ на нафтопродукти підняти з 7 до 20% і збирати акциз.
Найбільше зростання буде по бензинах, там акциз зросте зі 100 євро за 1000 літрів до 213 євро, на дизпальне зі 100 євро до 139,5, на скраплений газ лишається без змін.
Відтак вартість пального підскочить і для споживачів, запевняють експерти нафторинку. Водії ж на підняття ціни скаржаться.
І так важко жити, а так ще й бензин. А в мене праця, як би так, сфокусована на машині, тому що заправляюсь кожен день.
Паливо мені потрібно кожен день. То я проти.
Я також.
Ми проти.
Я також проти. Тому що в мене дві машини і це дуже витратно.
Утім, фахівці пояснюють, податкові пільги ввели тільки на кризовий період, аби в умовах нестабільності підтримати бізнес і захистити українців від цінового шоку. Але надалі так діяти держава більше не може, бо просідає бюджет.
Державі потрібні кошти для реалізації багатьох-багатьох задач, в тому числі і військових. Ці податки не суттєво, як ми бачимо, вплинуть на кінцеву ціну. Можна посунутись в своїх прибутках і віддати трохи державі, повернути державі.
Та й рішення про повернення податків ще не ухвалила Верховна Рада. Над цим парламентарі ще працюватимуть, розглядатимуть кілька сценаріїв. І збір акцизу та ПДВ – лише один із варіантів.
Скоріш за все, там буде процедура, яка буде враховувати різні зміни до податкового законодавства і до закону України про державний бюджет України на 2023 рік. Там зазвичай з 1 липня вносять зміни.
Поки ж зміни не внесуть, причин для подорожчання пального немає. Ба більше, фахівці кажуть, є потенціал до зниження ціни. Лише впродовж останнього місяця бензин подешевшав на 1,5 гривні. Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу.